З вами знову Женя Михайленко, і сьогодні ми знімаємо епізод про польові кухні.
Ми з нашою знімальною групою вирішили виїхати на невеликий кемпінг, взяти з собою фудтрак, взяти з собою генератор, взяти з собою машину-холодильник, машину забезпечення.
Яку задачу рішає польова кухня? Вона точно не рішає задачу системного довготривалого харчування. Вона існує для того, щоб прохарчувати особовий склад в полі.
Військові зробили цю модель не для того, щоб піднімати мораль. Військові зробили кухню, яка призначена для того, щоб солдат не вмер від голоду до того, як він побіжить на окопи противника.
Це для того, щоб вистроїти отут десь загранотряд. Ось тут, блядь, десь тримати нахуй смертників, які біжуть вперед, блядь, і ось тут поставити польову кухню, яка буде роздавати їм горілу кашу, блядь. Сюди літають дрони і димок, який підходить з цієї польової кухні. А тут пиздує дрон. І вся ця движуха, блядь, накривається артилерійськими снарядами дуже швидко.
Це машина-кухня, це генератор, який до неї приєднаний, це машина-холодильник, в якій зберігаються продукти, це машина забезпечення, в якій переїжджає сухий склад. Тож, якщо ми порахуємо всі витрати, які йдуть на те, щоб утримувати пересувну кухню, ми зразу зрозуміємо, що на масштабах Збройних сил це не життєспроможна модель. Виїзна кухня або кухня, яка постійно пересувається, це дуже-дуже дорога історія.
І все це, блядь, казино, нахуй, где-то катається, його надо перевозити. Ти розумієш, що цей підрозділ уже, блядь, настільки обвішан, блядь, якоюсь хуйнею для того, щоб пожрать. <clears throat> Знаєте, що треба, щоб пожрать?
Ось і все. Це все, що потрібно для того, щоб реалізувати харчування військовослужбовця. Ми хочемо, щоб люди в першу чергу, отримавши цю їжу гарячу в тому місці, в якому вони знаходяться, підняли собі мораль, підняли дух. Харчування не має бути, наче як кемпінг в максимально складних умовах на виживання. Ми хочемо досягти однієї простої мети – системно забезпечувати харчування професійних військових.
Ось це 3000 калорій. Або, блядь, ось це нахуй.
Робити так, щоб це було безпечно для великої групи людей, ну максимально незручно робити посереді нігде.
Вони вирішували проблему помирання особового складу від голоду до того, як вони добіжуть до окопа.
Для чого ми сюди приїхали? В першу чергу для того, щоб показати вам реальність. В нашій армії потрібна інша модель. Модель спрямована на те, щоб підтримувати якісну дієту якісних військовослужбовців. Ми хочемо системно надавати дієту. Більше того, наша основна мета не просто системно надавати дієту, а різноманітну дієту всім родам військ, в якій вони якісно харчуються кожен день, кілька разів на день. Це все, що потрібно витратити в плані фінансів для того, щоб почати забезпечувати харчування.
КП-130 хуйня. Вона створена для того, щоб солдат дожив до свого останнього дня. Те, що нам потрібно, це система, яка забезпечить дієту різним підрозділам різних родів військ і буде підтримувати життя та здоров'я військовослужбовців максимально довгий період часу. Еда готова. Не нужно грузовиков, водовозов, генератора, блядь. Целой системы, блядь, КСП. Тебе ніхто, блядь, не нужен. Тобі потрібен, сука, цех, який привозить тобі всю хавку в холодильники.
Туди, де безпечно, вставив мікрохвильовку на 2 хвилини і все, і харчуєшся. Це все, що потрібно зробити.
Тож нам необхідно змінити наш підхід до харчування.